Всім привіт! Мене звати Ріта, і, якщо чесно, я вперше знімаю такого роду відео. Хотілося б обговорити тему стигми в психологічній сфері, а саме думку про те, що до психологів ходять тільки хворі на голову.
What the hell? Oh my God.
Думаю, варто почати з розгляду клієнтів, і мені дуже подобається, як це зображає психоаналітична теорія, от в такій суперкласній схемі. Давайте на неї подивимось. Ми можемо уявити психіку як величезний спектр, який має три рівні: психопатичність, межовість, невротизм. З якими проблемами буде в нас стикатись невротик? Труднощі комунікації, тривога, страхи, фобії, прокрастинація, соматизація і якісь ситуативні проблеми. Якщо коротко, то людина на цьому рівні психіки добре усвідомлює, що з нею відбувається, але не знає, як це подолати. Далі йдемо до межовиків. Часто їх поглинають власні емоції, вони втрачають розуміння, хто вони такі, що їм робити по життю і що взагалі тут відбувається. Світ для них може бути надто непередбачуваним, жорстоким, страшним через те, що в них не нарощені базові елементи психіки, базові механізми психіки. І як саме вкусненьке візьмемо людей з психотичного типу, їх дуже люблять зображати в кінематографі. Це шизофренія, галюциноз, маячіння, психоз. Таких людей або частково, або повністю втрачається контакт з реальністю, і це не весело. Чого я так наголосила на психотичності? Раніше люди помічали, що щось іде не так і що їм треба допомога в моменти якогось гострого психозу, коли без допомоги психіатра вибратися з цього було вже нереально. А за період радянщини психіатрія взагалі почала виглядати якось так. Того, звичайно, коли психологи і психотерапевти почали проявлятись, люди прирівнювали їх до цього ж. Так що давайте запам'ятовувати: психолог працює з здоровими клієнтами, які зіткнулись з певними труднощами. Психотерапевт вже бере в роботу розлади і травми і також працює з труднощами, але на більш глибокому рівні, тому процес займає довший час. А психіатр – це лікар, який діагностує розлади і призначає медикаментозну поміч. Все, пока!